В якому ти класі?
П'яту.
П'ятому? Мамочки. А ти закінчив е, який, які курси? Куда, куда ти ходив, що ти робив?
Ходив на математику, а, на робототехніку.
Ні, тут. Тут. Робототехніку і три D що?
три D-моделювання.
три D моделювання. Ти моделював на комп'ютері е, якісь деталі, моделі, друк
Підставку для телефона, чашку і робота.
і ще маленького робота, да, той, що ходить.
Да.
І друкував все на принтері, е, всі проекти додому собі на згадку забрав, створював собі колекцію. Да. Якби ще, якби ще трошки довше походити, була б взагалі крутезна колекція.
Угу. Угу.
Ну, я тебе вітаю а, і дарую тобі сертифікат за ці курси. Е, він просто так не дається, він дається тільки після того, як е, учень, як дитина зробить все своїми руками. Це єдина умова. Е, тому все-таки вагу свою він має. Давай, п'ять. Молодець, так тримати. Все.